Мої любі малята та дорослі, до нас сьогодні на заняття математики завітали Маша та Ведмідь. Ну ж, давайте працювати. Допоможемо звірятам, як утворилось число десять. один та дев'ять утворилось десять, три та сім утворилось десять, чотири додати шість утворилось десять, один додати дев'ять утворилось число десять, шість додати чотири утворилось число десять, п'ять та п'ять – десять, два та вісім теж десять. Допоможемо назвати пропущені числа. Давайте уважно подивимося. два, молодці, шість, так, і, звичайно, число сім. Назвіть наступне число до числа чотирьох. Ну, звичайно, ви молодці, це п'ять. З яких чисел складається число три? Можна взяти три одиниці, можна взяти дві одиниці та одну, або одну одиницю та дві. Скільки не вистачає до дев'яти? А ну ж, давайте подивимося, у нас є одиниця один. До дев'яти, давайте подумаємо, не вистачає вісім одиниць. Молодці, умнички! Число десять записують цифрами один та нуль. Самостійно працюємо, порівнюємо числа. п'ять більше трьох, чотири менше вісьми, дев'ять дорівнює дев'ять, а десять більше дев'яти. Ой, які ви розумнички! Давайте за кольорами пограємо в гру «Архітектор». Назвемо геометричні фігури. Червона трапеція, коричневий двері прямокутник, жовтий великий прямокутник, віконце два голубих прямокутника. Ви добре попрацювали, ви молодці!